Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами зробити огляд на ось такий чудовий, неймовірно гарний, казковий і зимовий сюжет. Це ось така гарна гірлянда від торгової марки Фрузелок, артикул десять шістнадцять на дерев'яній основі. Ви знаєте, що Фрузелок – це якась окрема любов для мене, і я хочу, щоб ми разом подивилися наповнення, що там цікавого, які ниточки. Давайте розпочнемо. Зняла я поліетилен, ось так виглядає прев'ю. Дуже-дуже гарний. Написано, що містить паперову електронну схему, дерев'яну основу, інструкцію, муліне ді ем сі сімнадцять кольорів, органайзер, фетр і дві голки. Так, ну, і щось так гарно пахне. Щось я ніяк не можу листів. Ось така листівочка. Дуже гарна з гортензіями. Отже, тут такий льодяник. До неї десь тут є фетр. Це що в нас? А, це якісь е, ягідки. Чи отак правильно? Так, далі. Ось до неї так само фетр такого темного кольору. Це йде мандарин, ой, апельсин, верніше, так само фетр. А це якась, не знаю, що то є, якась бурулька. Ой, так, це шишка з фетром і от зворот до льодяника. І що це таке? Так, ви знаєте, це гвоздика. Дивіться. Цікаво. А, і всередині дві голки. Не хоче воно фокусуватися. Ниточки покажу. На одному органайзері. Дивіться, які вони гарні. Дуже я люблю, коли отак скручені ниточки. Дивіться, червоні, оранжеві. Тут такі гарні, якось такого оливкового кольору, коричневі, оранжеві з білим. Дуже гарно. Дуже гарно. І міститься, значить, тут схема. Ну і давайте подивимося разом з вами Е, так, вказано розмір в хрестиках сто двадцять три на сорок два. Е, так, і подивимося ключ. Отже, тут йде сімнадцять кольорів, ми бачимо, е, і два бленди. Ось це вісім. А, ні, не два бленди. Один бленд, я перепрошую, один бленд і чотири символи з бекстічем. Ось тут. Значить, два символи вишиваються в одну ниточку і два вишиваються от так само в дві нитки, один символ написано викладна нитка. Ось такий гарний, дуже такий, ну так пахне, це просто казка. Дуже гарний набір. Буду я намагатися приступати, вишивати. Ось така краса в мене вийшла. Нарешті я довишивала. І знаєте, під час вишивки цієї гірлянди в нас були такі сніжні дні, такі зимові, як ми звикли, з холодом. І пасувало би зробити якусь таку зимову фотосесію з цією гірляндою, відео якесь зняти. Але поки я довишивала, сніг і розтанув. Ну, але що робити? І от зараз так само, поки я змогла знайти час для зйомки, знаєте, якось так посіріло на вулиці. Ну, але що поробиш, такі зимові дні. Роз-, скажу так, що тут десь дві тисячі сто тридцять три хрестика і тисячу двадцять чотири бекстіча. А також тут використовувалася викладна нитка коучинг в льодянику, в шишці і в апельсинці. Мені постійно хочеться сказати мандаринка. Але роботу я свою розпочала з шишки. Це була, до речі, ця гірлянда не завершена робота з дві тисячі двадцять другого року. І дякувати Богу, я завершила. Розпочала з шишки, потім я вишивала бурульку, потім льодяник, потім гостролист або падуб, як ще кажуть, і на десерт я залишила апельсинку. Чомусь мене злякав цей, ця викладна нитка, не знаю, але я, знаєте, відкрила, зайшла в YouTube, знайшла майстер-клас, як вишивати цей коучинг. Виявляється, нічого складного немає, не такий страшний вовк, як його малюють, все дуже легко, просто було би лише бажання. До речі, скажу так, що я, бачите, гірлянда на такому червоному шнурочку.
Мені чомусь, ну, сподобався червоний, не знаю чому, тому що і тут в льодянику зустрічається червоний, і в тому гостролисті або падубі. І я вже причепила такий червоний. Насправді цей шнурочок набагато довший, просто я е, фігурки трошки зменшила відстань між ними, щоб все вмістилося в кадр. Ну і, знаєте, такі, напевно, реалії нашого життя, що цю гірлянду я вишивала під час повітряних тривог, коли ми виїжджали з сім'єю з міста. І це такий дорожньо, вона завжди, ця гірлянда в мене лежала в моїй тривожній валізці. Зараз в мене там лежить вже інший набор фрузелка, який, можливо, колись потім покажу. Також я подумаю ще над купівлею якихось наборів від фрузелка. Давайте ближче подивимось, не буду знімати все з... От льодяник вийшов, досить гарний. Потім ця бурулька. Ну, зблизька все гарно. Так, далі цей е, падуб, шишка і мандаринка. До речі, я не сказала, о, мандаринка, бачите, <laughs> апельсинка. Я не сказала, що в інструкції було вказано, що гвоздика пришивається нитками певного кольору, а саме ді ем сі вісімсот три. Але бачите, як я пришила гвоздику? Я її так, кожну гвоздику, одні, здається, тут одна ниточка. Отак, бачите, як я пришивала по декілька разів, щоб вже, напевно, знати, що ніде нічого не відвалиться, тому що цю гірлянду, звичайно, я сховаю. У мене там така спеціальна є вдома коробка з іграшками, з прикрасами новорічними, і щоб вже оці гвоздички не відпали, щоб я була впевнена, тому я так прошила. До речі, гвоздичка пахне навіть до сих пір, вже коли я там його розпаковувала. Ось така гарна, чудова робота. Обожнюю фрузелок. Зараз, до речі, вийшли новинки, і я себе трошки, знаєте, так стримую. Але, мені здається, на своєму хобі, на задоволенні економити не можна. Треба купувати. Ось така краса в мене вийшла. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.